Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми. Коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть.
Доброго дня, малятка! Як ваші справи? Добре? У мене теж. Давайте сьогодні з вами пограємо в гру, яка називається пальчикова гімнастика. Адже дуже корисно тренувати наші пальчики. Отож, вмощайтеся зручніше і пограємо. Гра називається "Їжачок". Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби й яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок. Ну що, малятка, сподіваюсь, вам сподобалася гра з їжачком. Тож тренуйте ваші пальчики і будьте здорові! Дякую за увагу. До побачення!